Найперше – це пізнайте себе. У нас всередині дуже багато всього, чого ми про себе не знаємо. Тому що, фактично до 16 років ми – це сукупність тих переконань, які нам передали батьки, оточення, школа, друзі. І коли починається цей усвідомлений період, це час зрозуміти, а яка я. І в декого це відбувається в 30, а в декого це відбувається в 40 років, але цей період мусить відбутися, щоб ви зрозуміли, що вам ок, що вам не ок, як ви любите, як ви не любите, тому що це база і основа далі рухатися і розвиватися. Наступний код – це от такий справжній інтерес, до чого у вас лежить душа, бо саме на цьому інтересі і на тій енергії, яка виникає в процесі навіть розмови про от те, чим горить ваша душа, це вже класний початок реалізації. Я все-таки вважаю, що реалізація для жінки дуже важлива, і коли це поєднано з істинним інтересом, тоді це масштабні великі проєкти.
Угу.
І третє – це постановка цілей і дисципліна. Без цього нікуди. Навіть в духовному розвитку я ставлю цілі, і навіть духовний розвиток вимагає шаленої дисципліни.
Однозначно, однозначно.
Бо встати вранці, зробити регулярну йогу, зробити регулярну медитацію – це так, як в бізнесі.
Угу.
Коли ти це робиш, бо ти це маєш робити, бо цього вимагає система духовного розвитку, система бізнесу.
Так. Це як почистити зуби.
Так.
І якщо, ти знаєш, воно починає мотивувати в той момент, коли ти розумієш, що ти без цього не можеш почати свій день, що тобі чогось не вистачає, ніби ти оголена виходиш в люди.
Так. Але це дуже довго, ніякий не 21 день.
Ні, ні, ні.
Мені, щоб полюбити йогу, треба було 3 роки. І досі я можу вранці прокидатися, і в мене думки, може, я сьогодні пропущу.
Угу.
Я така, коли ж настане той момент, коли в мене не буде сумнівів? І я на дисципліні.
Угу.
Тобто тут і любов до себе, але і дисципліна.
Все рівно.